Всім привіт! З вами Grand, і ми продовжуємо грати ICL, це International Cossacks Liga, CRP створив на окремому Discord-каналі. І ми тут змагаємося в трьох лігах, а навіть в чотирьох лігах. Є Pro Ліга, є Ліга 1, є Ліга 2 і є Ліга 3. Я граю в Лізі A, точніше в Лізі 1, і попався я проти Сіра Артіуса. Це гравець з Польщі, з клану VN. Виходить, що я забанив 0 ПТ, 1К і Турцію. А Сір Артіус вже пікав, і він обрав на Саксонію 4К 10 ПТ. Тому ми граємо 10 ПТ. І вийшло дві таких цікаві у нас ігри. Тому гарного перегляду. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Всім дуже радий. Як ми бачимо, будую я академію, так само будує її і Сір Артіус. Граємо ми в пікінерів. Я вже, в принципі, знайшов дві золоті шахти, третю і четверту я ще навіть не бачу, якось так вони неприємно далеко. Сіра Артіуса, в принципі, ситуація ще й гірша, тому що він зайняв тільки одну, друга добудовується, третя, він її не бачить, я так розумію, давайте знайдемо його колір. Ну, якраз він третій, можливо, тут і побачив, а четвертої навіть я не бачу. А, ось четверта на викаті. Побудував я, значить, академію, і будується дипломатичний центр відразу у Сіра Артіуса. А тут я такий думаю, блін, чогось не вистачає. І розумію, що не вистачає тут дипломатичного центру. І починаю відразу будувати його після академії. А тут 10 ПТ фішка в тому, щоб, певно, що хто перший зарашить і гарно вступить в бій, можливо, і виграє. Стрільці тут не допоможуть, особливо на коротку, не врятують взагалі ситуацію, хіба що грати це на діагоналі. Тоді можна зіграти і в три міських центри, і стрільців, але не знаю, наскільки це вийде потужно, тому що все-таки піка, мабуть, буде ефективніше. Пішли легпехи з дипломатичного центру, в мене те ж саме. А барабани відразу наймаю, щоб розкинути їх зараз на розвідку. Як ви бачите, вже зайняв третю золоту шахту, якраз її добудовую, четверту ще навіть не бачу, ось тільки на цьому моменті я її відкриваю, розумію, що тут четверта, і зараз буду її відразу займати. Сір Артіус тим часом бачить вже всі чотири, три зайнято, четверта, думаю, також буде її дозаймати. А побачимо, що вийде з цього, яка в нас вийде гра. В принципі, якби вона не була цікавою, вона би не була тут на каналі.
Тому будую я зараз пікінерів, а як ви бачите, пішла розвідка, і розвідка зараз доволі непогана, вже відкрив собі територію всю свою. Сір Артіус тим часом має трошки гіршу розвідку, хоча бачить все необхідне для нього. Поки що без змін, прям однаково на все будується. І... Ага, я щойно зрозумів, що Сір Артіус грав у один міський центр. Я відразу зі старту 2. А навіщо він це робив? Давайте зрівняємо по війську. 79-85 проти 83-107. Ну, більше легпехів і трохи більше пікінерів. Але не знаю, чи це щось змінює. Але дивіться, наскільки менше селян, навіть можна глянути по статистиці. Grand селянин 60, 51. Чи це дивно? Таке враження, що грав без увімкненого міського центру? Ні. Окей. Окей. А пікінери будуються, у нас виходять, легкі піхотинці також. Кинув я одного пікінера, щоб хоча б якось спробувати подивитися, що там робиться на базі у Сіра Артіуса, але не зміг я втікти від цієї кучки, плюс ця кучка з грайка мене, так сказати, перехватила. Тому, на жаль, не зміг побачити, що там в нього робиться на базі. Хоча чув, що піка там виходить, зміг якось прослухати. Займаю я, дозаймаю, точніше, шахти золоті, закидаю туди ще додаткових селян, щоб вони працювали. Сір Артіус також прокачав, як ви бачите, золоті шахти. Я вже зайняв і вугілля, і залізо. 10 з мене зараз у залізі і 5 у вугіллі, але Сір Артіус поки що ще не почав займати там додаткове вугілля та залізо. Поки що все в нас ось так. Будую я, я пам'ятаю, вже <clears throat> буду скоро запускати барабанщики та пікінерів, щоб зробити декілька маленьких формацій. Побігла січка від Сіра Артіуса, ось так от я бачу мапу, ось так от він її бачить, вже навіть, можливо, краще він її бачить, а хоча, можливо, і однаково. Береться сокира і відправляються селяни відразу в дерево, доволі так далеко. Можна було займати якесь поближче дерево, наприклад, це або це, але обрав він саме таке дальнє. Воно непогане, але 17 селян і ефективно добували би дерево з якогось цього набагато ближчого. Плюс будує будиночки вже, тому що ліміт на підході. Я наняв гренадерів. Сір Артіус поки що нічого не наняв, він продовжує робити легких піхотинців. Я наняв гренадерів.
Роблю женту формації з легпехів по 36. Замовив 72 чи 75 гренадера я замовив. А що доволі, ну, нормально, нормально. Сір Артіус вже починає качати піку, 2-2 поки що в нього. І також зайняв 120 гренадерів. Залишається у нас всього лише 57 секунд до кінця миру. Це вже дуже мало. 163 піки проти того, що у мене є 36-36, плюс 36. Майже так само і піки і у мене. Можливо, трошечки, ну, трішки менше, ніж у Сіра Артіуса, там на 15, не більше 20. Має Сір Артіус у нас вже 3-3. Я тим часом маю поки що 3-3 також. Будую один, так сказати, піксель. І буду йти. Так, все, натисну просто Ctrl-A та починаю йти. Наняв ще додатково січових козаків, щоб побігати трошки по мапі, подивитися, що взагалі відбувається. <clears throat> Тому що ось так от я її зараз бачу, і Сір Артіус вже набагато краще її бачить. Бігає у нього січка по цій території, я відправив туди свою січку. І просто вирушаю в бій. Береться 4-4, в мене зараз 4-4 вже є. Враження, що тут намагається він стати на плюс 7. Але не знаю, чи... Так, є з плюс 7. Став пікою. І подивимось, в нього 5-4. Проти того, що в мене береться 6-5. Тобто вже по прокачках в мене більше. 6-5, протискається, наскільки я пам'ятаю, зараз хілка. А тут у нас 5-5. Тобто атака вже в мене більша. Вступаю я в бій. Ці Артур знімаються з плюс 7, плюс забігаю я січкою на рейд. І просто перестрілюю його своїми, так сказати, гренадерами. І піки дуже багато мене виживає. На цьому моменті GG. Тут ніяк не відбитися для Сіра Артіуса, тому ось так от перша гра за мною. Переходимо до наступної, не перемикайтесь. А ось і друга гра. 15 ПТ. У мене був бан той же самий, але в цій битві Сір Артіус пікнув 15 ПТ, 5К, також Саксонія. Виходимо в швидкий ринок, що я, що він, і в мене це виходить зробити швидше, як я це бачу, тому що далеко він втикнув міський ринок і поганенько поставив склад. Але це нічого. Прямо дзеркально у нас мапа випала, територія. Є ринок, роблю перші обміни, я це також пам'ятаю.
Буду грати його 4 стані з підковою, без гарматок. Маю такий от пагорб, маю таку горку посередині. Золото неприємне одне далеко і три доволі гарних золота. В Сіра Артіуса ситуація, в принципі, така ж сама, три біля бази, але не дуже близько, і одне на викаті. Неприємно. По рельєфу в нього все більш так бідніше, так сказати, тому що немає ні пагорба, ні якоїсь гори. Тому в цій ситуації в мене трошки краще. Три міських центра, кузня. Зараз в нас все по аналогії будується. Все однаково, можна сказати, і дзеркально. Дві казарми відразу ставиться. У мене зараз також буде ставитися дві казарми. Поставив він раніше просто кузню, через це поставив з нього раніше дві кази 15 століття. Будую я вже свої казарми, дозаймаю своє золото. Зараз він якраз і знайшов четверте золото. Сір Артіус поки що зайняв тільки два, займає відразу залізо. Не розумію, навіщо він зараз його залізо, тому займає це залізо, так як грає він у мушкетерів і на ранніх таймінгах там не потрібно йому буде залізо, якщо він буде грати, звичайно, у піку. Четверте золото він ще навіть не бачить, така от нього розвідка, така от розвідка у мене, але я побігав селянами та знайшов спокійно свою золоту четверту шахту. Роблю також мушкетерів, плюс ставлю шахту, кажу шахту стайню перед академією, щоб більше було коней. Сір Артіус робить трошки навпаки. Він спочатку ставить академію, я так розумію, далі буде відправляти селян у дерево, і тоді вже буде брати, ставити стайню. Але дивіться, який цікава гра в нього виходить, тому що я граю більш так стандартніше, а він займає зараз відразу залізну копальню плюс вугільну. Не знаю, навіщо він це робить. Тому що ні вуголь, ні залізо не потрібно для нього, хіба що він розраховує взяти швидку підкову. Ну, побачимо, на яких таймінгах в нас вийде це взяти і в кого буде загалом більше коней. Це цікаво. Я також будую зараз вже академію, запустив собі стайню, у мене вже виходять драгуни, вже один є. Будується зараз академію. Академія всіх ресурсів вистачає. А після цього беру відразу сокиру, відправляю селян у дерево. Артіус найняв вже барабанів, кидаю розвідку. Ось така зараз розвідка в мене. Бачу я всю свою територію, порозкидав мушкетерів, зараз буду трошки повертати назад, плюс буду дивитися на нейтралі. Сір Артіус відправив також на розвідку своїх мушкетерів. Ось так от вони пішли. Зараз добре бачить мапу.
Ставиться. Ой, а що це за склад? Є собі складики. Можна цього було поставити ближче сюди в ліс, це взагалі зайвий, і можна було 3 поставити, або 2 хоча б. Ставити по вертикалі, а не горизонтально. Я також займаю вже в ліс, як ви бачите, складики трошки краще, ніж у Сіра Артіуса. Є сокира вже в мене. Так, все і будується. Та добуваються всі необхідні ресурси для того, щоб чим швидше поставити вже другу стайню. Є в мене вже 7 драгунів, у Сіра Артіуса поки що немає стайнь. І мені вже здається, що в мене перевага буде 100% по коням. Побачимо, дивно, чому він пікнув саме 15 ПТ, чому там не якісь мільйони. Я думаю, там було б більше шансів. Хоча, я думаю, ну, в рейтингу, колись ми грали з Сіром Артіусом, попадалось, то він не сильно грав. Тобто були моменти, коли я програвав, були моменти, коли я вигравав, тобто ми якось так балансно грали. І я побачив, що Сір Артіус зайняв золоту шахту. Я думаю, можливо, це він десь випадково. І я йому написав, типу, що бро, <laughs> типу, граємо без нейтралів. Він написав, типу, окей, вибачився і, типу, все окей. Хоча він її не видалив, а далі продовжував качати ресурси звідси. Ну, але це вже таке. Це вже зовсім друга історія. Так, ставиться перша стайня у Сіра Артіуса, у мене друга вже добудовується. Займаю я вже свої копальні для того, щоб швидше взяти підкову, щоб в мене були для цього ресурси. Та і ось так от у нас гра продовжується. Ми можемо навіть трошки перемотати, тому що зараз тут взагалі нічого цікавого. Розкинув Сір Артіус ще сюди своїх селян для того, щоб зараз добувати звідси дерево, береться, став дип відразу. А він видалив її, окей. Він її видалив, красавчик. Пішли рундашири. У мене вже є 3 стані, є також дипломатичний центр. Зараз от можна подивитися, у мене, наприклад, 32 конячки, 119 мушкетерів проти того, що у Сіра Артіуса 9 коней і 144 мушкетера. То мушкетерів більше там на 20, але менше коней на 30. Збираються в мене ще ресурси для того, щоб я взяв чим раніше підкову. Забув качати золото нормально, через те почав його качати трохи пізно. І, можливо, десь не вистачило ресурсів на прокачку інших копалень, таких як вугільні та залізні. Будує він такий от паркан цікавий, так сказати, в стилі цієї території, яка нам випала. Але залишаю цю шахту відкритою. Ну, є в нього такий пагорб хороший, з якого також можна буде щось приймати. <clears throat> Я тут вже збираю ресурси. І на підході вже в мене підкова.
Сір Артіус її вже взяв. І я також взяв вже свою підкову. І зараз перевага по коням, в принципі, 80 проти 49, тобто на 30 коней мене більше. Січовий козак цілу хвилину стоїть, і тут він зараз побачите, що буде. <laughs> Вбив мій мушкетер його. Плюс виходжу я своїми січовими козаками, і можна на цьому моменті поставити просто паузу і подивитися на наші ліміти. 219 мушкетерів, 31, ой, 219, 124 драгуна, 158 мушкетерів, одна гармата. Тобто гармати під'їжджають. Сіра Артіуса 200, до речі, так, Сіра Артіуса 232 мушкетера, трошки більше, ніж мене, але дивіться, на 40 коней менше, 82 коня і 234 рундашира. І він виходить з бази. Я це побачив січкою, що він тут починає бігати. Повертаю цю січку трошки вниз. Ну і продовжую собі вдосконалювати своє військо. Прокачую рундаширів, точніше прокачую мушкетерів, прокачую зараз драгунів, беру швидкострільність, якраз назбируюся ресурси, прокачав копальню на 35 саме вугільну. Є трошки ліміт, але це не критично. Дивіться, у нас прям однаковий ліміт зловився. Ну, плюс-мінус однаково. Забігаю своїми січовими козаками, зараз буду забирати цю залізну шахту. <clears throat> Якби знав, то, мабуть, би раніше навіть побіг би тими козаками, боявся, що підірве він мене на цій шахті, але ні, не підірвав. Там все закрито, намагався забігти сюди, але також не вийшло це зробити. Так. Прокачені в казармах, прокачені у стайнях, береться сила пострілу за 11 тисяч. Далі береться у нас швидкострільність перша. Давайте глянемо, що у Сіра Артіуса, а в нього є вже, до речі, собор. Можливо, це буде століття зараз. Немає прокачок ніяких, стайні недокачені трошки, і казарма в нас також недокачана на четверту атаку. Вивів я своїх драгонів, в надії, що зможу пострілятися тут, чимось йому зашкодити, але побачив, що він своє військо також перекидає ближче до моєї сторони, тому відступ. Формуюся я і думаю, що ж мені робити. Поки прокачую це все, Беру на швидкострільність, є вже сила пострілу, збираються всі інші ресурси, видобувається дерево у нас, хоча не дуже сильно це контролює, є вже гармати, у нас 6 гармат, проти того, що Артіуса поки що немає гармат. І я побачив, що він на цьому моменті підступає до мого пагорба, тому зрозумів, що мені треба вийти, щоб займати його першим. Плюс драгуни трошки далеко, а підкидаю їх ближче для того, щоб також перестрілювати його в спину. І сір Артіус це побачив, просто починає відступати назад. Не знаю, можливо, злякався, а можливо, він вже перейшов у століття і так, є в нього століття. Можливо, вже є мішки, ні, мішків немає. І по прокачці, я так розумію, в нього ще нічого немає, хоча ресурси вже є на те, щоб щось та й брати. Так, а я тим часом беру силу пострілу за 4000 золоту, а плюс збираю надалі ресурси, щоб взяти силу пострілу за 5000 залізну. Оцей пагорб він мені віддає, сір Артіус, це певно, що була реальна помилка. Я зараз буду його собі спокійно займати. Плюс підвожу свою армію, під'їжджають мої гармати. Доволі багато драгунів. Ну, взагалі ніхто зараз по ліміту нічого не втрачав. 204 драгуна у мене і у Сіра Артіуса їх 127, на 80 драгунів менше. Але зі стаєнь він ще вже почав робити драгунів 18 століття, але і в одній ж стайні ще продовжує робити драгуна 17 століття. Зайняв він все-таки ці шахти, але зайняв він вже їх після 15 хвилини. Хоча навіть після 15 хвилини також не можна займати ці шахти. Такі правила, до речі, турніру. Але це нічого. Схоже своїми драгунами, що хоча б трішки-трішки постріляти по ньому. І він починає виходити звідси, стаю я широко. Має він зараз по прокачкам у нас дві сили пострілу, залізну та вугільну. Тим часом у мене ситуація трошки краще. Я маю, виходить все, окрім швидкострільності другої, і яку я зараз також буду брати, крім сили пострілу залізної та золотої за 7000. Біжгаю я січкою, щоб забрати в нього ці копальні, плюс тут забираю ці копальні. Думаю, буду грати за його правилами. Заберу у нього ці копальні, які він зайняв на нейтралях. Під'їхав я своїми гарматами, зараз починаю трошки настрілювати ними. Часі Артіус також це робить. Маю я вже, дивіться, силу пострілу, точніше швидкострільність другу. Буду зараз брати всі інші прокачки, а Сір Артіус на цьому моменті має майже всі сили, окрім за 7000 золотої. Не взяти швидкострільність, я вважаю, це була дуже велика помилка. Тільки зараз він її бере і починає вступати в бій. Можливо, думає, що я не прокачаний.
А я беру фулкач, окрім золотої сили пострілу. Хоча в мене є ресурси навіть взяти її. Не знаю, чи я встигну її взяти. Відступаю драгунами. Так, беру я цю силу пострілу. Зараз буду підводити цю армію більш правіше. Тут формуюся, ступаю на пагорб. Розумію, що я тут драгуни зараз підходять і можна буде підловити його на цьому моменті. І просто натискаю Ctrl-A. Хоча ні, ще не натискаю. Цією стороною починаю вступати в бій. І правою, і потім допомагаю центральною. Сіра Артіуса на цьому моменті немає другої швидкострільності та сили пострілу за 7000. Тут я просто починаю перестріляти і, в принципі, мені це легко вдається зробити без невеликих там сильно втрат. І ось так от, на цьому моменті він просто здається, GG, гарно вийшла гра. Всім дякую, народ, за перегляд. Це була гра з Сіром Артіусом. Підпишіться на канал, хто ще цього ще раз не зробив. Ще раз вам про це повідомляю. Та поставте вподобайку. З вами був Grand. Дякую за перегляд і до нових відео. Побачимось.